Доброго часу доби. У нас сьогодні буде відеоогляд товарів з AliExpress з монетними акціями. Сума цих товарів загальна не більше, ніж 20 гривень. Я за них заплатив. А їхня окрема ціна кожного товару десь від 19 копійок, ой, від 49 копійок до 5 гривень. Ну що ж, почнемо, щоб не затягувати час. Перша посилочка це приїхали ось отакі штучки, 12 штучок для кабелів зарядок, щоб вони не перегиналися і не відломувалися. Адже це найбільша проблема кабелів для зарядок. Вони є різних кольорів, білого нема, замовив сірий, одягаються з двох сторін. Також додатково воно дає площу для утримання. Зараз я вам покажу, як я його одів. Оскільки в мене кабель оригінальний, він дорого коштує, а ця штучка його захищає дуже класно. Ось дивіться, ось такий вигляд воно має. Оце я рекомендую таке взяти для кожного члена сім'ї. 12 штучок я взяв за 49 гривень. Так, відставляємо в сторону. Наступний товар — це термоусадочні трубочки. 164 штуки по 49 копійок пачка. Тут є різні набори. Я зараз вам так дістану, покажу. Дивіться, є від найменшого. Ось такі вони. Ага, ні, ось дивіться, самі менші. Взагалі не знаю, де їх застосовувати, але думаю, кожен знайде, де їм застосування. Кожного кольору тут по 5 штучок. Тут 3 штучки. Ну, по-різному воно, бачите. Дуже класні, незамінна річ в будь-якому господарстві. Щось де швидко перемонтувати, це набагато краще, ніж ізоляція, ізолента. І в мене їх дуже багато, це я буду теж давати на подарунки. Віддам батьку, віддам колегам на роботі, собі залишу і віддам ще іншим колегам на роботі. Так, треба приймати зі столу, бо все не вміститься. Так, наступна посилочка — це у нас пилочки для нігтів 50 штук. Теж вони щось там коштували 49 копійок. Мені такі штучки треба, тому що мені потрібно знімати нігті. Коли я працюю на роботі, в мене немає часу нормально за собою похажувати, тому це незамінна для мене річ. Також вона чудово знімає мозолі. Так, що я вам хочу сказати?
Велика фракція, така, яка і мені потрібна. З одної сторони рожеві, з другої сторони блакитні. 50 штук, 49 гривень. Ой, 49 копійок. Вибачаюсь. Так, наступна посилка — це у нас терточка для ніг, для п'яток. Я не дуже нею, звичайно, задоволений, тому що нею максимум, що можна почистити дрібну рибу. Це я так думаю. Бачите? Тут є дві поверхні, тут типа наждачний папір, а тут така терточка дуже дрібна. Попробуємо розібрати. Ось такий вигляд вона має. Вона, напевно, тут буде забиватися, можна її буде просто почистити. Проста, бюджетна, хай буде. Ну, це покупку я не задоволений. Так, тут пустий пакетик. Наступна посилочка. Це моєму колезі Марату 10 таких міні-силіконок. Що на них ловити, ви спитаєте, що вони такі дрібні? Та все. Риба не женеться за розміром. Вона женеться за запахом, за кольором. Дивіться, які вони. Звісно, вони маленькі, але думаю, рибаку буде приємно отримати такий подарунок. О, це я рекомендую. Це теж вони класні, вони бюджетні, дешеві. На Алішки дуже багато різних воблерів і різних таких силіконових приманок для рибалки. Так, наступна посилочка. Я їх всі, звичайно, перед цим відкриваю, щоб вам було швидше показано. Ось такі сережки. Це біжутерія, звичайно, але вони мають право на існування, адже не всі носять золото. Так, звісно, вони зроблені не дуже якісно, видно таке лиття не дуже, але за таку суму. Ага, це захисна ця штучка, щоб не погнулося, бачите? Резиночка була одягнута. Оп. Ну, виглядають прикольно. Прикольно, що тут є захист такий, щоб воно не погнулося, не пробило. Китайці продумали цю деталь до дрібниць. Дві такі сережки. Теж вони там щось 49 копійок. Це моя цінова категорія таких товарів. Але я буду тут товари трошки дорожчі, я вам покажу. Так, наступна посилочка — це наші USB-світильники. Їх можна було заказати багато, але я успів тільки одного. Вони в мене розходяться на подарунки на ура. По два штучки дарую. У мене були потужності Xiaomi, то батько собі їх забрав. Там 5 режимів регулювання. Дуже задоволений на роботі, каже, встромляю повербанк зразу два штуки і носить як фонарики.
Він там щось підрахував, що від повербанка на 1000 мАч, базар з нього. А такий фонарик, два штуки, буде щось там світити майже не вічно, що його нереально посадити цими штучками. <clears throat> Так. Наступна посилочка. Ага, наступна посилочка — це чехол на iPhone 13 mini. Така в мене модель телефону. На такий телефон я знімаю відео. Люблю таку техніку. Дивіться, який шнурочок. Шнурочок — це для страховки. Тут є такі карабінчики. Не карабінчики це. О, ні, карабінчики, вони крутяться. І сам чехол, дивіться, класно зроблений. Тут є місце для карточки. І тут є такі ушка, за які можна зачіплювати ось цей карабінчик. І десь вішати собі на шию, або просто, щоб воно було в кармані, щоб можна було легко витягувати. І шнурок класний, і чехол. Я буду цей чехол носити без шнурка. Можливо, в подальшому повідкушую ці штучки. Але вони досить таки жорсткі. Вони жорсткіші, ніж сам чехол. І чехол класний, якісно зроблений. Теж 49 копійок. Я за такими товарами женусь і те, що підходить для мого телефону. Таких чехлів мало, але іноді попадаються. Так. Це перехідник з американської вилки на нашу європейську, тому що мені прийшла сушка для взуття і помилилися китайці, не ту поклали модель, не з нашою вилкою. Замовив теж по 49 копійок. Була акція. Ще не використовував, не знаю, сумнівно, звісно, тут виглядають контакти всередині, але можна розібрати, підкрутити. Все це ремонтується. Так, замовив дві пари таких наушників. Одні наушники вже пішли на подарунок. За 100 гривень, здається, дві пари, чи за 90. Акумулятор 400 тисяч мАч в кейсі, 35 мАч кожен наушник. Насправді, мені кажеться, немає там 400 мАч в кейсі. Йде зарядка Type-C вже. Type-C. Амбушюри більші, менші і середні. Середні одягнуті вже на даних наушниках. Кейс з індикацією зарядки. Кейс середньої ваги. Коли вмикаються, то щось говорять. Слухав я музику, якість, звичайно, не дуже, але за таку ціну може комусь знадобиться. Тому це я теж віддам своїм знайомим. Так, знімлю амбушюру, покажу вам ще, що воно таке себе виглядає всередині.
О, а надівати важче. О, все, одягнули. Коробочка, там є інструкція. Якщо у вас немає ніяких наушників, то ці наушники можна використовувати. Ну, я б не рекомендував їх брати для постійного користування. Звук не подобається. У мене Lenovo, здається, P40, теж брав колись на Алі. Вони стоїли 300 гривень, по акції я взяв за 100 гривень. Вони по вазі важчі за ці, хоча в них акумулятор менше має. І знаєте, що це? Це з поливалки рушничок вже третій мені прийшов. Получається, був баг, я встиг налити собі води, кожен день було бонусом 90 тисяч води. Ось я успів таке замовити. Ну, на цьому все, в принципі, любі друзі. Всім дякую за увагу. Якщо в когось є якісь питання, задавайте мені особисті повідомлення на Фейсбуці. Також можете писати коментарі. Я завжди моніторю, завжди відповідаю, коли в мене є вільний час. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі. З вами був WinLock. Па-па.